Грозові дощі із градом, шквалом та зливами поки не покидатимуть Україну. Завтра ще литиме на півночі, щоправда, омине атмосферний фронт Сумщину та центральні області. На заході опади малоймовірні, хіба що невеличкі локальні дощі. У південній частині дощ із грозою очікується лише найближчої ночі на Одещині та Миколаївщині. Ці грози принесуть незначне зниження температури до плюс 20-25 градусів. Можливий поривчастий вітер. На сході та південному сході буде спекотно до плюс 30, плюс 35 градусів. Дощ із грозою знову повернеться до столиці вже завтра. Температура повітря протягом дня до плюс 23 градусів тепла. У подальшому синоптики прогнозують теплу і комфортну погоду.
Вже 31 числа і початок серпня, перші дні, там вже буде більш стабілізуватися ситуація, вже не так активно будуть впливати ці атмосферні фронти, вони вже відходитимуть, і ось хіба що по північно-східній частині ще можуть бути окремі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Решта території вже більше буде прояснень і переважно без опадів.